Хто такі ластівки, ворони та що таке медові пастки? Як професійні шпигуни використовували типові людські слабкості для отримання необхідної інформації та маніпуляцій? Романтичні стосунки як спосіб переманити на свій бік потрібних агентів чи отримати компромат, як повії шпигунки довели до самогубства французького аташе в ес ер ес ер і яким чином найсильніші спокуси ставали інструментами в геополітиці. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. В цьому відео ми поговоримо про шпигунство. Але шпигунство не просте, а з полуничкою. Як з допомогою ліжка впливати на геополітичні процеси або переманювати на свій бік найбільш впливових ворогів? Чому американські спецслужби так нервували через роман Джона Кеннеді з Мерлін Монро? А перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та лишити свою думку в коментарях. Тож, поїхали! Найбільш професійними у використанні дипломатичної проституції були спецслужби ес ер ес ер, ен де ер, С Ш А та Великобританії. Радянське ка де бе ще від початку свого існування взялося за підготовку панянок та навіть чоловіків, яких підкладали закордонним послам, політикам та культурним діячам. Проте їхнім завданням було не просто надавання сексуальних послуг, а вивідування секретів, відволікання під час організації силових операцій і, звісно, компрометування. Не дивно, що найбільш сильні людські почуття почали використовувати в прагматичних цілях. Звісно, як і е, в будь-якому явищі, в такому виді шпигунства є свої витоки. Достеменно невідомо, коли воно точно з'явилося. В дев'ятнадцятому столітті лише воно набуло якихось організаційних форм. Проте ще у стародавньому світі почали застосовувати подібний інструмент. Любовне шпигунство з'явилося ще в стародавні часи. Тоді панянок чи навіть хлопчиків відправляли до ворожого двору чи військового командування. Вони грали на їхній слабкості для вивідування воєнних секретів чи навіть вбивства ворога. Таким чином красиві, але рокові панянки отруювали полководців і стародавніх царів. Проте таке шпигунство мало стихійний характер. Звісно, жінок, які займались подібним, ніде не навчали. Вони проникали до м- Двору ворога і там провадили свої шпигунські операції. При цьому вони не мали м, тісних зв'язків з центру, як це забезпечували технології двадцятого століття. Ну і багато з них, як правило, не повертались із такого завдання живими. дев'ятнадцяте століття стало періодом, коли шпигунство з присмаком полунички взяли в системність. Перший випадок був офіційно зафіксований у тисяча вісімсот шістдесятих роках. Тоді, під час громадянської війни в США, відзначилася шпигунка конфедератів із псевдонімом Бунтівна Роза. Справжнє її ім'я було Грінхау Роза О'Ніл. Вона щиро підтримувала конфедератів у боротьбі проти півночі, тому майже добровільно погодилася шпигувати на їхню користь. Все було настільки серйозно, що її навіть зарахували до штату шпигунів та дали відповідні шифри. Звісно, на півночі здогадалися про її шпигунську кар'єру та запроторили під домашній арешт. Відомо, що сама бунтівна Роза була звичайною собі місіс із заможної американської родини плантаторів. Напередодні громадянської війни вона переїхала до Вашингтона. У тисяча вісімсот тридцятих роках Роза поїхала туди разом із сестрою до тітки. Далі, завдяки своїй природній красі, здобула прихильність у вищому товаристві міста. Так їй вдалося налагодити стосунки із найбільш впливовими американськими чоловіками. Коли розпочалася громадянська війна, вона, звісно, скористалася своїм впливом і вивідала чимало корисної інформації. Такий лазутчик був досить вигідним для конфедератів, адже завдяки її інформації вони виграли не в одній битві в Манассаській кампанії. Звісно, про її зв'язки із північноамериканськими політиками мало що відомо, адже в той час не було таких способів фіксування інформації, як це м, існувало у двадцятому столітті. До того ж, її головною метою було здобуття інформації, а не створення компромату, як це було пізніше у двадцятому столітті. Ну а повій у шпигунстві в більш масових масштабах почали використовувати в пруській розвідці наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Вільгельм Штибер став свого часу засновником нового методу здобуття інформації. Він спершу був слідчим. Йому успішно вдавалося вести найскладніші справи. Найбільш гучною була історія зі стародавнім манускриптом, який продали до Берлінської академії наук. Він виявився фальшивим. Тоді Штибер розплутав цю справу, а продавця фальшивої пам'ятки видворили за межі Прусії.
Він здобув величезну довіру в уряду, тому йому доручали справи, які навіть стосувалися придворних історій. Далі Штибер взявся за часи правління Отто фон Бісмарка за організацію чогось на кшталт сучасного Це Ер У. Тоді Вільгельм і додумався у значних масштабах застосовувати повій для провокацій та вивідування інформації. Метод добре спрацював, тож він спокійнісінько собі перекочував спершу до Австро-Угорщини, а потім до Російської імперії. І там його розвинули до ще більших масштабів, а потім уже Радянський Союз запозичив ці методи. Під час Першої світової вони теж, звісно, активно застосовувалися, проте м- вони були такими ж самими і щось особливе виділити з цього було досить складно. Ну, а тепер давайте поговоримо про радянські часи, адже найкращим фахівцем у використанні шпигунської проституції був Радянський Союз та його спецслужби. То як же їм вдавалося створити цілий легіон ластівок та воронів для того, щоб шантажувати іноземних дипломатів, культурних діячів та політиків? Дивимось далі. Державна школа чотири, що належала ка де бе, та Ленінська технічна школа були місцем, де готували професійних повій-шпигунок. Їх після цілого курсу навчання відправляли у ворожі тили під прикриттям. То хто ж казав, що університетів для повій не було? Ну, були, звісно, в радянські часи, але для шпигунських повій. Хто б міг подумати, що в сімдесятих роках, коли навколо діяла бездоганна, нібито совєтська мораль, проверталися такі речі. Але не лише такі. Звісно, деталей про те, чому навчали в цій спеціальній секретній школі, немає. І це логічно, адже ніхто ще не дізнавався точних деталей підготовки шпигунів. Швидше за все, їм давали знання звичайних лазутчиків, ну і додатково до цього сексуальні навички. Проте, звісно, вони вважалися найбільш майстерними провокаторами. Їм навіть поступалися шпигуни Це Ер У. Тактика пруського розвідника Вільгельма Штибера розгулялася в Радянському Союзі наповну. Окрім повій, ка де бе почало активно використовувати актрис, акторів, музикантів та інших відомих культурних діячів.
Звичні людські почуття стали вдалим інструментом для впливу не лише на іноземних ворогів чи агентів, а й на власних громадян.
Особливо цікавим було залучення воронів або круків. Попри те, що радянська дійсність засуджувала одностатеві зв'язки, ка де бе активно їх використовувало у своїй роботі. З одного боку, це допомагало взяти на гачок відомих західних політиків і дипломатів, з іншого ж, тримати у покорі власних підозрілих діячів. Проте, звісно, круки зваблювали й жінок, але серед ключових діячів були саме чоловіки.
Цікавим епізодом була історія з французьким дипломатом Морисом Дежаном. Про неї розповів радянський перебіжчик Юрій Кротков британській розвідці. До неї було залучено цілих двісті чоловік.
Французький дипломат, який працював в ес ер ес ер протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих років, був справді крупною рибкою. Він мав тісні зв'язки з Шарлем де Голлем, французьким президентом на той час. До того ж він користувався значним впливом в ем зе ес Франції, тому переманити на свій бік такого діяча було дуже вигідним. У Франції Дежан користувався репутацією бабія. КДБшникам стало відомо, що він полюбляв молодих блондинок. Проте потрібно було в нього спершу викликати довіру. Тому масштаби спецоперації й розгорнулися так широко.
Отож Мориса познайомили з вищими культурними колами Москви. Ну, створили йому таке безпечне середовище спілкування. Далі в сюжет влетіли ті самі ластівки. Ну а на завершення з ним закрутила роман радянська актриса Лариса Кронберг під позивним Лора. От в цій історії вона справді проявила себе як талановита актриса.
Одного разу Дежан зустрівся з нею на квартирі. Звісно, організували її спецслужби. Потім почався справжній спектакль. Повернувся підставний чоловік Лори. Він розіграв там таку комедію, що Дежана навіть побили. Тоді, звісно, він звернувся до своїх впливових друзів, які й попросили його про співпрацю.
Про цей інцидент дізнався сам Шарль де Голль від британської розвідки. Схожий фокус радянська спецслужба провернула із військовим аташе французького посольства Шарлем Гібаром. Проте той унаслідок шантажу застрелився. Тож нічого у радянських КДБшників не вийшло. Ну і наступна історія наштовхує на думку про те, що справді Радянський Союз свої методи успадкував ще від Російської імперії.
Напередодні Першої світової війни відбулася історія з австро-угорським розвідником, якого росіяни завербували у Варшаві. Тоді частина Польщі входила до складу Російської імперії, він шпигував там на користь Австрії. Проте мав необережність і спалився на любові до хлопчиків. Російська розвідка цим скористалася і почала шантажувати розголошенням цих зв'язків. Тоді розвідник мусив перейти на роботу до росіян. Проте, як виявилося, він передавав їм фальшиві відомості і був подвійним агентом.
Не виключено, звісно, що під Альфреда Редля то хлопчика підклали. Ну, як це в манері радянських спецслужб було. Звісно, е- не завжди радянській розвідці вдавалося досягти бажаного з допомогою шантажу. Про це наступна історія. Британський е, дипломат е, сер Джефрі м, теж став жертвою шантажу. Проте він на нього не повівся, і провокативні світлини потрапили в публічний простір. Проте для самого Джефрі все закінчилося досить спокійно.
Він був послом Великої Британії у Москві. Тоді для того, аби вивести його на співпрацю, радянська розвідка знайшла особливий підхід. До британського посольства влаштували красиву покоївку на ім'я Галя. Це була та сама ластівка, яка повинна була обкрутити посла. Їй, звісно, це вдалося зробити. Проте посол не чекав, що їхня бурхлива ніч потрапить в об'єктив фотоапарату. Тоді, за класикою, радянська влада почала шантажувати Джефрі. Проте той не здався і відмовився співпрацювати. Тоді світлини розлетілися світом, а сам Джефрі спокійнісінько собі пішов на пенсію.
Тож, обламалися. Ну, провертали, звичайно, радянські спецслужби і менш масштабні операції. Ну, до прикладу, як історія зі шведським посольством. Одна з радянських спокусниць відволікла охоронця будівлі амбасади для того, щоб туди проникли радянські спецслужбовці. Вони, звісно, туди проникли, зламали сейфи і викрали потрібні їм документи.
Ну от на перший погляд здається, що ну, лише Радянський Союз використовував такі методи, проте ні, до них вдавалися й розвідки інших країн.
До подібних методів часто вдавалися і в Ц Р У, однак про діяльність їхніх сексуальних агентів мало що відомо. Можливо, тому що Ц Р У існує досі, а багато секретної інформації К Д Б побачило світ після падіння Радянського Союзу.
Ну і, звісно, шпигували професійні КДБшні повії і за самими радянськими діячами. Прикладом, одним з відомих прикладів є історія про Володимира Сосюру і його дружину Марію. Звісно, на ластівку вона не тягнула, але регулярно доносила на свого чоловіка, за що, правда, потім і поплатилася. Можливо, прийшла карма.
Друзі Володимира Сосюри припускали, що саме вона довела його до психіатричної лікарні. За спогадами сучасників, в родині Сосюр відбувалися регулярні скандали. Неврівноважена дружина навіть викидала поетову друкарську машинку через вікно та била його.
Так, виглядає дуже романтично. Проте свого чоловіка одного разу вона таки врятувала. Коли той від відчаю написав листа Сталіну, вона підклала до нього довідку про те, що її чоловік психічно хворий. Ну, в результаті диктатор наказав його лікувати та відновити в партії.
Проте Марія таки догралася, адже працюючи на К Д Б дозволяла собі надто багато. Тому спецслужбістам вона набридла і її засудили до таборів. Друзі Сосюри після її арешту промовили «Слава Богу!». Це ж якою скандальною репутацією вона мала користуватися, що про неї таке сказали.
Ну і особлива дружина була підкріплена до Олександра Довженка. Хоча, судячи з їхнього листування, в них були досить теплі романтичні стосунки.
Відомо, що у тисяча дев'ятсот двадцятих роках Юлія Солнцева була популярною актрисою, проте пішла заради свого чоловіка з акторства в «Зеніті слави». Про неї, як і про дружину Сосюри, відгукувалися неоднозначно. Юрій Яновський називав її у своїх листах скандальною жінкою, крім того, ще й зазначав, що вона зневажає все українське. Друзі Довженка складно собі уявляли, як могла поєднатися з ним така неоднозначна пані. Ще тоді це викликало в багатьох неабиякі підозри.
Схожа з радянською історія секс-шпигунства була і в спецслужбі Німецької Демократичної Республіки. Вона мала назву Штазі. Ну, а таких шпигунів, на відміну від ластівок і круків, називали словом Ромео. Ну, досить дивно насправді це виглядає, адже у Федеративній Республіці Німеччина, що знаходилась через кордон із ен де ер, Немало виловлювали подібних шпигунів. Ну, швидше за все, ці всі методи штазі брало у ка де бе, яке теж дуже активно діяло на території ен де ер.
Доволі скандальною була історія і британської таємної поліції. Там розкрилися поліцейські, які зваблювали представників окремих організацій та груп. Це все також відбувалося за тою ж методикою, яка діяла в Радянському Союзі.
Ну, звісно, такі кроки дуже збурили британське суспільство. Ну, крім того, такий спосіб шпіонажу застосовують і зараз, зокрема в Китаї, тому що в Сполучених Штатах навіть ловили китайських повій шпигунок, які намагалися відшукати потрібну інформацію серед високопосадовців в Сполучених Штатах. Проте, звісно, в наш час спецслужби багатьох країн навчилися більш ефективно запобігати подібним методам. Хоча вони, звісно, процвітають, ну, крім того, і в самій Росії, яка застосовує їх як проти внутрішніх ворогів, так і проти зовнішніх, для того, щоб впливати на геополітичні процеси. Ну і такий моральний бік цієї історії. Звісно, на погляд більшості нормальних людей це виглядає аморальним. Проте, з іншого боку, ті, хто це застосовують, радше сприймають це як один із численних інструментів. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, підписатися на мій канал та лишити свою думку про такий спосіб шпигунства в коментарях. Ну, а я з вами на цьому прощаюсь. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей.